Приїхали сьогодні новою поштою два таких пристрої. Це планшет Samsung Tab A дев'ять і шість дюймів на четвертому Android і телефон Xiaomi Redmi trinatsять C. У планшет будемо ставити програму IGO PRIMO Skink Jack з самими актуальними картами двадцять двадцять три к'ю чотири. В телефон будемо ставити програму igo nextgen Skin Pongo з тими самими картами. І ще додатково поставлю для України програму Sygic Truc і в планшет, і в телефон. Так що зараз буду приступати до роботи. Два пристрої цих вже повністю готові. Зараз бачимо на екранах програму IGO PRIMO Skink Jack і самі актуальні карти двадцять двадцять три к'ю чотири тут завантажені. У телефоні Xiaomi Redmi trinatsять C були характеристики, які підходять для встановлення програми IGO PRIMO. І ще поруч з програмою IGO PRIMO я поставив наступні програми. А саме, це програма igo nextgen Skin Pongo з тими самими картами, програма Sygic Truc окремо, там Україна завантажена, програма Navitel теж окремо Україна в ньому завантажена. І так як в цьому телефоні буде постійно інтернет, то програма CamSam Plus буде використовуватися як радар-детектор. Вона буде попереджати про камери і радари. У планшет Samsung встановлена теж така сама IGO PRIMO, як і в телефоні. Поруч Sygic Truc Україна і Navitel теж окремо завантажена програма з Україною. Так що ці обидва прилади вже готові, їх можна складати у коробку і відправляти нову пошту назад до клієнта. Так що якщо у вас є навігаційний пристрій, який треба оновити, присилайте нову пошту, все зробимо швидко, без проблем.